Онлайн-підбір саджанців в П9 горщику, карликові сорти Petite Cherry і Petite Star. Ці гортензії можна вирощувати в кашпо. Вони для цього і виведені. Petite – це маленька, Star – це зірочка, Cherry – це вишенька. І той, і той сорт забарвлюється в рожеві кольори. Ну, вишенька більш червоний. Показую саджанці. Замовлення було, що були з квіточками і в 2-3 пагона. Ось взяла, але бачите, тут один пагін, значить не підійде. Ну, буде як варіант. Один. Другий тут тільки бубочки, але будуть ще квіточки. Ось такий показую. Це другий варіант. Це Petite Star. Третій варіант. І четвертий варіант саджанця. А ви обираєте те, що вам більше до вподоби, пишете мені в Viber. Так, маленька вишенька, Petite Cherry. Так само з квіточкою. Ось скільки тут пагонів показую. Ви дивіться вже самі, які вам більше підходить. Один. Ну, це П9 горщик. Два. Тут ось тільки-тільки зав'язується. І три. Ось такі визрівші пагони і вже майже, майже квіточка. А ви можете замовити волотисті гортензії і деревовидні так само. По вайберу підберемо вам саджанці. Хай квітнуть наші садочки.